Всіх вітаю, шановне ретро-ігрове панство, добрий денчик всім. Сьогодні у нас відосик на каналі такий розпакувально-посилочний, та ще хочу дещо про вам повідомити, ну то вже буде в кінці відео. Зараз на початку, на початку хочу нагадати, що в нас був розіграш, збір, де ми збирали на потреби, ну, на філамент на, для потреб зе ес у. У нас там, в принципі, всі вже переможці, ті ім'я, чи, чиї ми знали, вже визначилися, тільки, ну, чекаємо там уточнення даних. Але був донатор, я в минулому відео казав вже про це, був донатор Крапка і був донатор Котик. Тобто, ну, Котик виграв два кар-, картриджа, не підписався. Котик, будь ласочка, хто надсилав там, е, я в минулому відео подивіться, там вже не пам'ятаю, одинадцятого числа о двадцять третій нуль сім, наскільки я пам'ятаю, на монобаночку п'ятсот гривень і підписався просто, ну, Котик просто логотипчик, то, будь ласочка, ви виграли два каріка. Якщо ви не з'явитесь, то пан Крапка теж донатив там дві тисячі вісімдесят дев'ять гривень на стрімі. Це, ну, а якщо Котик не з'явиться, то пан Крапка, будь ласочка, ви отримаєте. Якщо вже пан Крапка теж не з'явиться, ну, на протязі тижня, там, на наступному тижні вже, то буде у нас там є Котобог, визначений вже переможець, ну, яке ім'я ми знаємо, просто його, ну, можемо знайти. Тому, будь ласочка, пан е, Котик та пан, або пан Крапка, хтось е, з'явіться, будь ласочка, там під відео буде або наш чатик на каналі, на Т Г-каналі Психачі, або моя електронна пошта. Так, що в цьому відео спершу я розпечатаю те, що мені вже для мене я придбав, ну, для мене придбав наш аміго Євген Щерба Стікерс. <laughs> Я вже не тільки пластмасові збираю, бачите, <laughs> то для мене... Зараз розпечатаю, почекайте. Стіл не ставив, бо тут небагато. Ось що мені Євген придбав за триста гривень. Ну, як, триста гривень, які він витратив на це, то він задонатив на зе ес у. Ну, тобто, я за нього задонатив, бо я хотів йому зарахувати, а він перерахувати, а він сказав, що задонать на зе ес у за мене. Ось, бачите, йошик такий і такий штурмовичок з зоряних війн. Так що в мене тепер не тільки пластмаси, в мене поповнення тепер до Донкі Конга ще є Йоші плюшевий і штурмовичок. Поки ми їх тут десь посадимо, потім знайду їм місце. Так, ну а далі я планую, я просто не знаю, це скоріш за все буде вже в другій половині дня, я заїду на пошту за посилками. І так як мені там буде дуже багато, дуже багато чого передивлятись, Ну, скажу так, буде велика кількість картриджів. І я там їх прямо буду вскривати і передивлятись, тому відео, скоріш за все, я буду, ну, можливо, не все, як я просто ну, вскрию, там трошки зніму і буду собі перевіряти. А потім вже продовжимо теж тут у студії, <laughs> як то кажуть, вже завершимо відео, тому дивіться далі. Сьогодні у нас виїзне відео, не домашнє. <laughs> Приємного перегляду. Он, спецом полем поїхав, дивіться, свині. Отакі люди у нас в селі живуть. Зараз покажу ще. Дивіться. Усюди сміття. Це ж люди везуть не з Києва і не з Броварів. Це місцеві свині. Вони на машинах, пішки, на чому тільки вони сюди не привозять. Складають, потім підпалюють, потім знов складають. Дивіться. Дивіться, там, там цілий яр завалений. Ось. Це ще снігом привалило, то трошки фіг розбереш. Дивіться. Ото такі місцеві свині. Та навіть свині чище, мабуть, чистіше. Дивіться. І отак от усюди, отак от вздовж доріг, в, у, у, там біля лісу, на полях. Ну, я не знаю, що з такими людьми робити. Так, все, у нас перша посилочка. Так, дуже незручно. Оце у нас перша посилочка. Зараз буду передивлятися. Так, і ось друга. Дивіться. <laughs> Дивіться. Ціла ось така коробка. Зараз буду переглядати.
Е, Львівська область, Нова пошта один.
Коротше, забрав оту коробку. З <laughs> не знаю, і оти ті, типа SEGA Оригіна. <laughs> Ради, забрав заради контенту. Є в мене ідейка, потім розкажу. Що, амігос, з'їздив я на пошту, ви бачили. Проїхав спецом через той смітник, бачили, як живуть люди. Тож місцеві, то вони на своїй землі таке роблять. Ну я не знаю, що в них в головах, то вони туди ж на машинах привозять. Причому в селі у нас мусор вивозять. Без питань. Там в магазині купуєш пакет мусорний спеціальний там, від фірми, яка вивозить. Просто складаєш в нього мусор і вони вивозять. Ні, ви ж бачили, що там твориться. Ну я не знаю, що з такими людьми робити, але щось з ними робити треба. Забрав я цілу купу каріків з нової пошти. Ті, що продавались на O L X за дві тисячі гривень, як SEGA Origina. <laughs> Я їх так оглянув. SEGA Origina. Завтра, завтра хочу стрімчик. Завтра ми будемо на них дивитись вже більш уважно. Я ну, зроблю анонсик, мабуть, завтра, завтра буде стрімчик. Подивимося, чи вони взагалі працюють і наскільки вони оригіна. А також забрав підгончик. Ну, не зовсім підгончик, для мене придбав. По, моїй, по моєму проханню. Придбав мені також Євген Щерба Стікерс та прислав. Він собі придбав, придбав Вові Панді і мені. Там три було таких.
Штучки зараз покажу. Євген казав, що воно все так, як ми любимо. В тарганячому лайні. Так, треба обережненько, бо там річ така може постраждати від ножа. Це в нас тему продовження зоряних війн. Бачите, в мене є ось такий. Фух. Встиг ногу підставити, і воно впало на ногу, не розбився. Фух, я вже злякався. І ось такий, бачите, він трошки більший. Із підставочкою. Прикольно, прикольно. Бачите, який? Тепер в мене їх два. Прикольненько. Так, де б його тут поставити? Ось тут поки поставимо. Так, і ще я забрав цілу коробку. Теж вчора бачили, хто в чатіку був. Опа. На пошті показав. Забрав о, цілу коробку вісімнадцять кілограм, там їх сто тридцять чи скільки штук картриджів на Сегу. Вони теж, ну вони точно не оригінальні. Я їх передивився. Ну, вони з платками, вони половина там розібрані були. Чесно кажучи, ну вони такі трошки в пилу, деякі трошки там е, на коробочках плівочка надірвана, але ну стан такий, що ну, в них наче не грали. Я просто боюсь, що вони взагалі можуть бути неробочі, типу, знаєте, як партія була, їх перевіряли, і вони неробочі. Ну, я ризикнув заради контенту, бо мені дуже хочеться зробити ось такий контент. Я планую, завтра ми просто такий перевірочний усіх каріків. І на стрімі я хочу, щоб ми, ну, поспілкувалися і чи вас таке зацікавить, у мене така пропозиція, як зробити, ну, мені подобається таке робити. І я хочу ці картриджі, ну, вони там мені обійшлися п'ять з половиною тисяч гривень з доставкою. Я хочу, ну, звісно, хотілося б щось там, хоча б виняти свої гроші, а краще ще, щоб щось заробити. Я їх планую або вже буду якось там продавати там по вісімдесят-сто гривень, щоб хоча б щось заробити. Або я хочу зробити такий, ем, як <clears throat> продажно-руйнувальний або знищувальний стрім, де на стрімчику ви або там купуєте ці картриджі, кому щось треба, бо там ігор реально багато, але вони всі з руські версії, кажу відразу, це не оригінальні картриджі. Вони, але вони всі в коробочках, і такий стан уже десь наліпка відклеєна. Ну, побачите, я покажу, я, це буде окремий стрім по цим картриджам. У мене просто пропозиція там Наприклад, там, ну я не знаю, це пропозиція. Завтра поспілкуємося, обсудимо, чи взагалі це я буду робити, чи вас зацікавить, може я просто їх десь викладу, там одним лотом за що взяв, щоб аби гроші витягти та й все. А я що пропоную? У мене є, ну я будинок будував сам, скажімо так, ну не то щоб сам, то я не наймав просто ні фірму, ні прораба, я наймав людей і керував їми сам. І весь інструмент, ну, був мій, я його мушу, ну, змушений був купувати, і звісно він в мене лишився. І от що я пропоную, у мене є купа інструменту, і я на стрімі пропоную, я тут щось обладнаю таке, щоб, наприклад, я мог, міг той карік, показую вам карік, ми його дивимося, там, опа, там донатик, наприклад, там, на знищення каріка, і обираєте, яким я способом його маю знищити. Я запропоную, там, наприклад, болгарка, там, циркулярна пила, в мене є шабельна пила, перфоратор, може шурупокрут, може там ще щось придумаємо, я не знаю, якісь, якісь такі, ну просто щоб тут це можна було зробити у вас на стрімі на очах. А ще в мене є такий, наприклад, от, може, якщо хтось захоче, наприклад, я хочу знищити десять картриджів так, іншим способом. І я пропоную так, ну це буде вже в відео на замовлення зроблено. Наприклад, я можу в котел закинути, спалити і подивитись, що з них лишиться. Ну, десять може ні, бо котел не хочу засирати, але там декілька можна закинути і подивитись, що з ними буде. Наприклад, може трімером газонокосою, ну, бензокосою, там по ним пройтись. Може, в мене є, наприклад, віброплита, то знаєте, як віброплита, як, ну, трамбувати там землю, асфальт, коли ремонтують, їх трамбують, така брррр, вона, ну, така дев'яносто кілограмів десь важить, вона трамбує землю. Можу там викласти їх і по них і проїхатись. Є, ну, правда, сніга нема, але щось можна придумати. У мене є бензинова снігочистка, можна їх пропустити, наприклад, через ту снігочистку. <laughs> Що з ними буде? Ну, є в мене, наприклад, ще є такий, я не знаю, може і патрончиків завідсирили, є така штука, як пістолет, який, можливо, ви бачили, що такий старий радянський. Ну, я на стрімчику, може, покажу це все. І дюбелями стріляє, в нього холості патрони вставляються, і вставляється дюбель, і так можна ду, в бетон він стріляється дюбелями. Там у мене на вулиці лежать бетонні плити, такі, ну, старі від старого будівництва. Можна просто їх, ну, краще в бетон, бо воно в дерево, воно наскрізь пробиває, портиться той пістолет. Можемо там просто теж в відео там їх в бетон вистрілювати <laughs> дюбелями. Ну, я пропоную просто зробити такий цікавий, прикольний контент, якщо вам сподобається, ну, якщо у вас буде бажання або придбати ці каріки, або там за донатик, щоб я якби, якби витягнув свої гроші, і ви поржали, і ми знищили ці каріки нафіг, щоб вони більше не існували, ці руські версії. Ну, подивимося, отака в мене ідея. Завтра на стрімчики пропоную це все обговорити. Я анонсик додатково. Ну, я думаю, завтра на восьму вечора я запланую той стрімчик. Тому, ну, от така, поки, така, такий варіант. Я не знаю, ну, не схочете, то не схочете. Це моя пропозиція. Ось, тому дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, хто ще не підписан, ставте лайкосики або дизлайки, що вам більше подобається, пишіть коментарі. Все, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Слава Україні, героям слава. До наступних зустрічей.